Овни, привіт! Давайте подивимося, яким буде для вас крайній тиждень вересня. Це в нас з двадцять четвертого по тридцяте. Трошки змістилися в мене графіки для різних знаків зодіаку, але з жовтня всі будуть йти як по струночці. Отже, енергія останніх днів вересня для овнів. Також розглянемо по всіх сферах життя. Особисте життя, кар'єра, фінанси і ваш морально-психологічний стан протягом цих днів. Так, по енергіях в нас тут семірка пентаклів і шестірка пентаклів. Насичений тиждень, насичений в плані роботи, в плані отримання фінансів, в плані нових перспектив. Скажімо так, рядовий тиждень для трудоголіка, я б це назвала, тобто це багато роботи, дійсно багато. Це кропітка праця над чимось, можливо, над собою або над якимось проектом. Також отримання якихось фінансових плюшок. Зараз все будемо дивитися. І овни такі: ура, ура, <laughs> грошики. Так, особисте життя, королева мечів. Для тих, хто самотній наразі. Так. Для тих, хто самотній, дивіться, акцент на збереженні того, що у вас є в плані кар'єри, в плані просування по кар'єрній, кар'єрних сходинках, насолод, насолода собою і своїми досягненнями, тим, як ви виглядаєте, бажання ще більше стабілізувати свої позиції. По королеві мечів багато спілкування, багато інтелектуальної роботи для вас. Тобто тут м- взагалі в мене не стоїть питання навіть нових знайомств. Ви більше зацікавлені собою. Для тих, хто в любовних трикутниках.
Так. А тут хтось намагається воз'єднатися з вами, знову почати з вами спілкування. Але це спілкування таке, знаєте, от королева мечів, вона дуже різко відсікає. Тобто, а, да, хочеш проявляти увагу, добре, проявляй, але мого зацікавлення в тобі у відповідь ти не отримаєш. Також це ще повернення колишніх дуже часто. Намагання їх знову побудувати з вами якісь стосунки. Вони навіть можуть бути вже в стосунках, ці ваші колишні, але хотітимуть вас повернути, забрати у вас частинку вашої енергії. Хочуть, щоб ви поділилися з ними, але по королеві мечів такі фокуси не пройдуть. Так, для тих, хто в нас в серйозних і стабільних стосунках. Так. Ну, тут такий період, можливо, пов'язаний з домом і з сім'єю, з для когось днями народження, для когось якимись святами домашніми, або поверненням вас додому, тобто ви там з вашим партнером вирішили поїхати до ваших батьків чи до батьків вашого партнера, поспілкуватися з ними. Тобто це ще може бути приїзд ем, зі сторони чоловіка, родичів, або ви будете до них їхати, або втручання якогось чоловіка, імператора у ваші стосунки. Це може бути ваш тато або тато вашого партнера, дідусь, брат, дядько, хто завгодно, друг, хто завгодно, але тут йому треба буде приділити час, або ж це буде якесь свято пов'язане з ним. Загалом нічого негативного я тут не бачу, тут просто треба приділяти увагу цьому спілкуванню. Але по королеві мечів, ну, вона не дуже така любитель емоціями ділитися, в неї трошки інше в голові, і, можливо, для вас це буде якраз таки важкувато. Робота. Король Пентаклів. Для тих, хто не працює з овнів. Так, не всі зразу, не всі зразу.
Ну, знову ж таки, пажі. Тобто тут для когось може бути таке, що ваш чоловік або ваш партнер не те, що не дозволяє вам працювати, а просто каже якісь такі іноді фразочки, що в чомусь а, тебе мало досвіду, ти там не потягнеш, давай краще сиди вдома. І я не скажу, що це прям конфліктні ситуації якісь викликає, тобто це скоріше ну, може присікати якийсь ваш інтерес. Бо ці пажики, які тут випадають, це може бути інтерес до чогось нового, але оцей от король Пентаклів, він налаштований на те, щоб вас відгородити від питання роботи наразі. Щоб ви фокусувалися на чомусь іншому. Для когось це може бути тато, який каже, що не працюй, твоє діло вчитися. Тобто тут у всіх по-різному буде, але загалом це спілкування з таким королем Пентаклів, це земна стихія. Для тих, хто в пошуку роботи мрії з овнів. Тут важка якась ситуація, яка вас гнітить, не дуже справедлива і чесна. Можливо, від вас потребується не дуже справедливо і чесно отримати цю роботу. Тобто ви, можливо, стикаєтесь з таким, що бути хорошим, яким ви були на попередніх вакансіях, наприклад, вже не проходить. Треба вчитися, треба бути хитрішим і мудрішим десь. І тоді перед вами відкриватимуться перспективи. Тому що ця десятка жезлів, це, зокрема, може означати, що ви забагато тягли на собі. І тут, можливо, треба переосмислити свою поведінку, і по тузу жезлів у вас є перспективи отримати роботу мрії. Просто це може стати, статися не дуже чесним, скажімо так, способом, не дуже правильним. Можливо, ви плануєте просто перестрибнути з однієї вакансії на іншу. От і все. Так. Для тих, хто в нас працює по найму наразі. Ох ти ж, Боже, зібрали ва-банк просто. Дивіться, п'ять чаш, п'ять пентаклів і дев'ятка мечів. Це страхи і переживання, фінансові труднощі і розуміння, що якийсь, якусь частину свого потенціалу ви витратили впусту.
Зокрема, цей король Пентаклів вам може відкрити очі, можливо, на цю вашу роботу. Або ж якимось чином підкаже вам, як вам вибратися з цієї ситуації. Бо тут, в кого хто найманий працівник, ну тут, вибачте, просто якийсь постійний стрес і переживання, і ще й плюс, я бачу, платять вам не зовсім чесно і правильно, як ви того заслуговуєте. І тут переживання, що буде далі, як мені вчинити, а мені тут не подобається, а куди рухатися. Тобто тут у вас ситуація може бути прям така серйозна, серйозна. По карті Маг кажуть, що все в твоїх руках. Тут уже доля тобі, ну, не начаклує нічого. Ти сам маг, ти сам собі начаклуєш. Тобто тобі не подобається, тобі не вистачає, ну перестань тривожитися, почни щось робити. Перестань нить. Піди попробуй зробити так, щоб тобі дали підвищення. Не дають? Goodbye. А це так страшно. <laughs> В нинішніх реаліях це так страшно. Ну, але поки всі тягнуть упряжку і всі мовчать, ну то так і буде далі. Так і далі будемо працювати за мінімалку. Так. Для тих, хто в нас має свій бізнес або хто працює на фрілансі. Так. Тут прив'язаність додому. Для тих, хто працює на фрілансі, ну це такий серйозний, стабільний період роботи, нових проєктів, можливо, нових знайомств, десь треба буде себе презентувати, якісь нові офери. Але, зокрема, це розуміння, що ви занадто сильно прив'язані до вашого дому. Тобто ви буквально можете навіть там не виходити з дому довгий час, не взаємодіяти з соціумом ніяким чином. З одного боку, це класно, у вас є своя зона комфорту, з іншого боку, ви живете трохи в мушлі. Ви можете просто пропускати багато чого. Для тих, в кого є свій бізнес. Ну, період активної роботи, багато замовлень, багато спілкування з клієнтами, зворотній зв'язок, відгуки. То у вас тиждень продуктивний. Фінанси. Колісниця. Колісниця, вона не говорить про а, якісь конкретні фінансові двіжняки, вона скоріше говорить про те, що ситуація починає рухатись. Для когось це бажання піти здати на права, купити машину, або вже є покупка машини, продажа, ремонт, якщо ми ще так будемо розглядати. Але загалом, про що тут ще може йтися?
Так. Стосовно покупки, продажі машини, зараз не найкраще для цього періоду. Вас тут просто-напросто можуть а, обмануть, підсунуть вам не зовсім те, що треба. Не спішіть. До кінця вересня краще нічого такого не робити. Ну, продавати машину класно, купувати взагалі ні. Окей, що нам тут ще треба знати про фінансовий стан у овнів? Так. Ну от, як і сказано, ситуація починає рухатися. Тобто тут ви виходите поступово з якихось обмежень, які могли самі собі створити, там якийсь режим економії і так далі, ви потроху з нього виходите. Стабілізується ваша, ваш фінансовий стан, тобто ситуація починає рухатись нарешті в позитивному для вас ключі. Ой, тут прям класнюче, тут прям класнюче, молодці овни. Просто, вочевидь, це вже під кінець тижня почне потрошечку відчуватись. Морально-психологічний. Так, ну я вас захвалю сьогодні. У овнів тут у нас помірність. Дуже часто цю карту так трохи негативлять на неї, що ну, помірність, це ж нічого не відбувається. Та й слава Богу, іноді як добре, коли всередині стерильно, чисто і пусто. В тому сенсі, що в тебе немає страхів і переживань, які тебе обмежують. Ти просто вільно, от як у водичку ліг собі, водичка тебе течія несе. І іноді оцей моральний стан легкості, спокою і того, що так, я віддаю ці всі свої тривоги, хай там їх з'їдять єдинороги, <laughs> це от все. Тобто ви приходите до внутрішнього балансу. Дуже багато роботи над собою, над тим, щоб відновити внутрішній баланс. Це може бути баланс гормональний, зокрема. Це може бути водний баланс, чи як добре ви спите. Тобто тут поступово побудувати собі таку класну, просту і спокійну рутину для того, щоб внутрішньо у вас все там було чистенько, красивенько, вкусненько, і ви були задоволені. Да, нехай тут немає якихось сильних переживань, можливо, це якраз те, що вам треба на цьому тижні, щоб не було тих переживань. А навіть якщо вони є, переливаємо з пустого в порожнє і потрошку забуваємо про них.
Що ж, овни, у вас тут тиждень продуктивний, багато в чому в плюсі, особливо тут у фінансах, в нових перспективах. Від вас тут потребується лише спокій, гармонія і любов до себе. Тільки так можна досягти спокою. <laughs> Що ж, буду чекати на ваш зворотній зв'язок і до нових зустрічей, і до нових відео. Пока-пока.